Пам'ятну дошку чеському архітектору Йозефу Гочару відкрили 17 листопада у приміщенні дирекції Укрпошти в Ужгороді. Він проєктував цю будівлю та ще кілька інших у місті. Пам'ятну дошку виготовив закарпатський скульптор Едуард Алексій з каменю та покрив його акрилом бронзового кольору. Від ескізу до втілення пройшло кілька місяців. Окрім презентації меморіалу, відбулося й погашення марки, присвяченої архітектору. Вона є локальною та налічує близько сотні екземплярів.
Як завжди, робота починається з ескізу. Спочатку було зроблено декілька ескізів для того, щоб підібрати композицію. Після того, як була підібрана композиція, було вже зробити рішення маленьку невеличку модель, масштабну модель. Масштабна модель зазвичай робиться із глини, була зроблена потім натуральна модель вже в натуральний розмір. Далі йшли вже формовочні роботи.
Дошка – це суто меценатський проект. Це вона зроблена на спонсорські кошти. Марка – це, знову ж таки, авторська марка, присвячена безпосередньо Йозефу Гочару. Ми радо завжди відгукуємося на такі пропозиції, коли об'єктом або людиною, яка зазначена на марці, це знана людина, яка внесла якийсь позитивний вклад в розвиток країни, Закарпаття безпосередньо, Ужгороду, нашого краю.